Всім привіт, друзі! Це вже шоста частина PvZ гібриду. Сьогодні я збираюся відкрити першу діамантову рослину, а також продовжувати проходити пригоду. Поїхали! Я вирішив відкрити суперромашку. Суперромашка коштує 889 сонячної енергії, а також стріляє діамантами, золотом та сріблом із самонаводкою. Дуже імбова рослина. До речі, попереднього разу останню рослину ми отримали сонячно-льодяний гриб. Він заморожує всі зомбі на газоні, а також дає за кожного замороженого трішки сонячної енергії. Дуже імбово. Можна використовувати прям під кінець рівня і тоді заробити цілу тонну сонячної енергії. Хоча під кінець рівня це навряд чи вам буде потрібно, але у всякому разі. Тепер нарешті до рівня. На тему нам видали ось такі рослини, це не я їх вибирав. Але, в принципі, більшість з них доволі таки класна. Єдине, що не потрібно, це оця ромашка магнит, адже, ну, типу, у мене стоїть автопідбір монети, тому вона абсолютно можна використовувати її. Нагадаю, що ця ромашка робить гроші, а також їми стріляє. Самонаводкою, але все ж таки у мене вона не буде працювати нормально. І ось така оборона в мене вийшла під кінець. Так, ціла тонна суперромашок, тонна потрійних кукурудз, які стріляють кукурудзою на три лінії. Дуже класно. Це було дуже просто, і я отримав свій кубок. Ну, якщо я пройду ще 5 рівнів суперромашки, то я отримав суперромашку, але поки що лише кубок. На другому рівні мені дали нарешті можливість вибрати самому свої рослини. Ну, я їх і вибрав. Цей рівень зустрів мене дуже сильним приколом. Ось таким. З самого початку червоний гарганчуа! У нього вдвічі більше ХП. Як вам таке? Не дивлячись на таку підставу з самого початку рівня, я таки зміг пройти його. Третій рівень нас зустрічає мовою Big Trouble Little Zombies. Ну, не обманули. Точніше, обманули наполовину. Зомбі то маленькі, але проблем вони взагалі не доставили. Четвертий рівень зустрів нас умовою Column Like You See. Себто рослини висаджуються в ряд за одну і ту ж ціну. Єдине, на що могло надіятися зомбі в цій міні-грі, це те, що в мене може вилетіти комп від такої кількості дамагу. Але єдине, що вилетіло, це кубик із гарганчуа. П'ятий рівень нас зустрів умовою з порталами. Єдина проблема цього рівня — це був ось цей прикол на початку рівня. Ну і ще коли Тума, відштовхуючи Тума гри, почав відштовхувати зомбі за порталом, що по факту знаходився дуже далеко від нього. Цікавий, цікавий баг, а може й не баг. Хто його знає. Ну, а так то це було доволі таки просто. Останній рівень для відкриття суперромашки. Він, напевно, був найнуднішим з усіх. І ми отримали суперромашку, хоча це і не видно.
Так, побавилися, тепер переходимо до пригоди. Не пригадую, чи казав в попередній частині, але ця локація неймовірно крута, адже можна відразу все захистити одним бобом. Ну, тому що катапульти якби не виїжджають на лініях з водою. Єдиний плюс цього рівня в тому, що в ньому всього два напади, і він завершується доволі таки швидко. І ми отримали вогняний горохостріл, що стріляє вогняним горохом. Ну і плюсом там ще трішки сонячної енергії робить. Не знаю, не користувався. Набридли легкі рівні? Ось, тримайте! Гарганчуа, зомботанік з дельфіном, зомбі з ведром. На першому ж міні-нападі! Ну, тут без шансів. На другій спробі вирішив висаджувати соняшники не в ряд, а в лінію. Вибачте, не можу втриматися. Я надіюся, ви встигли звук на мінімум викрутити. Не дивлячись на такий кібермув, я так і не зміг пройти цей рівень. Ну і з наступної спроби так же само. Я так і зміг пройти цей рівень. І отримав забивайку. Я серйозно не знаю, як це правильно називається. І ось вже 58 рівень. Це нова локація. Ось така. Традиційно перший рівень нової локації дуже простий. І ми отримали одну вишеньку, яка підривається один на один, але після підриву дропає саме себе, отже можна підірвати ще раз. Цікаво, але не використовував. Наступний рівень нас зустрів ось такою червоною лінією, яку зомбі не можуть переходити, прямо як з PvZ 2. І тут я згадав, що я забув про те, що робить забивайка. Ну, він закопує яму. І все. Ну, але повірте, це неймовірно круто. Чому дізнаєтеся дуже скоро. І за цей рівень я отримав ось таку кукурудзяну мінну пушку. Ну і назви, звичайно, у цих рослин 10 із 10. Нагадаю, що ця пушка стріляє міною. Чому нагадаю? Ну, ми її вже зустрічали в першій частині. Там, якби вона робила неймовірно смішні ситуації, як от міна на вулиці. Цей рівень був доволі таки простим, і ми отримали квадрат, який робить рандомну рослину та сотні сонячної енергії. Так, всі рівні до цього були плюс-мінус простими, так? До речі, сам забув розповісти, чому забивайка таки потрібна. Я не забув, а сказав потім розповісти, так от розповідаю зараз. Діло в тому, що нові зомбі-скелети залишають яму після себе, після того, як здохнуть. І з часом вони з нею відроджуються. Один раз, звичайно, це прямо не сильно.
Так от, але все рівно. Із-за нового зомбі-відьма, ну ось цього в каптурі дивного, він призиває якби скелетиків. Ну і ви розумієте, що із-за цього, ну, у мене все поле буде в цих ямах, а з них будуть ще й постійно вилазити ці скелети. Отже, без забивайки нормально проходити ці рівні неможливо. Ну, але навіть з ним це доволі важко. Я витратив дуже, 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 дуже багато часу на цей рівень. А потім я його пройшов, і воно не записалося. Який же я тоді злий був, коли побачив, що запис просто пропав. Гаразд, давайте краще розповім про нову рослину. Це шипочомпер. Дуже дивна назва, погоджуюся, але тут таке у всіх рослин, тому нам не звикати. Шипочомпер — це буквально шипи плюс чомпер. Так, це просто. Також ми перейшли на нову локацію. Це та сама локація, з якої доступні не всі клітинки, плюс половина її в воді. Ну, не половина, а 2/5. Ну, так. Дивно виглядає, погоджуюся, але, ну, гаразд. Перший рівень, а отже все було просто. Ми отримали зомбі-огірок. Зомбі-огірок можна ставити на зомбі, він перетворює його в квадрат, а потім його можна переставляти в будь-яку точку. Здається імбово, але тут настільки багато зомбі, що від того, що ти переставиш, ну, там 2-3 штуки, нічого не зміниться. До речі, ми на новій локації, ну не на новій локації, а на старій локації з новою умовою. Хоча умова також не те, щоб нова. Гаразд, давайте вже швидше, а то серйозно щось затягую. Так от, це знову та сама червона лінія. Цей рівень був дуже простим, а ми отримали дірковий думшрум, що підривається як думшрум, але залишає дірки на місці кожного підірваного зомбі. Не використовував, адже ті дірки неймовірно сильно бісять. А от 64 рівень, ну починається все, здається, нормально. Я висаджую суперсоняшник, а тоді нормальний соняшник, себто соняшник дуже стильний дивній шапці. І виходить ось це! Ну, тут без шансів. Зате з іншої спроби в мене вийшло набагато краще. На цьому мені доведеться завершувати серію. Ну, не саме на цьому, але мені треба дещо сказати. Із-за однієї причини під назвою у мене не записалося, мені доведеться завершувати серію. Я там пройшов ще 6 рівнів. Про всі рослини, які я там отримав, я розповім вже в наступній частині. Надіюся, що в мене там запишеться вже все, тому що я там реально було декілька, приблизно година там контенту, і воно просто-напросто не записалося. Перепроходити це, мені здається, не дуже логічним рішенням, тому що там, в принципі, не було нічого цікавого. І я просто розповідав там про те, що, типу, я заходжу на рівень, я його проходжу. Я заходжу на рівень, я його проходжу.
Тим більше, що там, здається, не було ніяких жодних нових локацій. Тому я так думаю, що, ну, в принципі, мало що зміниться, якщо я просто не буду вставляти частину. Я серйозно не розумію, чому воно не записалося. Прошу вас вибачення за такий моментик. І дякую вам за перегляд цього відео. Всім до побачення.